Вітаю всіх глядачів мого каналу. Бачите, сьогодні я працюю вже в кімнаті, на вулиці вже більша частина жовтня пройшла, холодно. <laughs> От рано темніє, вдень багато роботи, ну, з рослинами в саду, а ввечері можу займатися от такими пересадженням саджанців. Сьогодні от пересаджую такі саджанці, от дивіться, знаходяться вони, це широколисна та волотиста гортензія. Я вже показувала, як я ці саджанці і вкорінювала, і чому їх вкорінювала. Значить, знаходились вони от під такою от плівкою весь цей час. Тобто це вже саджанці, яким пройшло п'ять тижнів. Ну і, звісно, треба... Ой, зараз відкрию їх повністю. Треба було їх вже раніше пересаджувати, але ну, роботи на вулиці, тому все не встигаю. Ну, це не виправдання, але просто я вам хочу показати, що, е, верніше, що я вам хочу сказати, що от пересаджувати вкорінені саджанці з касети не треба доводити їх до такого стану. Оце я тільки хотіла сказати. Тобто їх можна пересаджувати, от коли я ще там показувала вам відео про вкорінення, тобто там проходить три тижні, да, наприклад, от, і е, з'являються невеличкі корінці в касеті, е, і можна вже займатися пересадкою. Е, коли вони отак от стоять у вас, ну, довго, да, і от аж до такого розміру, ну, дивіться, не всі такі саджанці, бачите, отак от, е, то, в принципі, хоча от і волотиста вже почала рости, бачите, отак от, ось, тобто вона, всі признаки такого, що вона вкорінилась. Хоча, от, наприклад, оцей от саджанець, він там, не знаю, стоїть зачарований, може і не вкорінився. Ну, це бува таке з осіннім живцюванням. Значить, чому я займалася оцим осіннім живцюванням? Тому що я показувала вам рослини, які я привезла з Польщі, і у них там, виходить, це я привезла їх в вересні, у них були вершечки, були невизрівші. Тому, ну, коротше, такі, такі рослини, от саме такі рослини, де були невизрівші вершечки, я їх забрала на живцювання. Ну, звісно, можна було, з учетом того, що таке живцювання дуже складне осінню, то викинути їх і все, і забути. Ну, коротше, взяла, знову взяла. От, і таки я їх притримала. Ну, в принципі, я знала, що я вчасно їх не зроблю, не пересаджу, і тому що багато роботи. Ну, і дивіться, і тому я взяла, тому я взяла більшу ячейку оцю, Для живцювання велику. Бачите, така велика, тобто не, вона не маленька, тобто, щоб рослині було куди тут е, далі розвиватися. Ну, якщо я там прозіваю, да, терміни пересадки. Так, е, значить, е, ну, чому я взяла осінь, я вам сказала. Е, і, в принципі, таке вирощування можливо, але воно потребує спеціальних умов, тобто і досвідки, і, ну, звісно, це, ці процеси проходять не так швидко, як навесні, ну, але все ж таки рослини виростають, а якщо вам треба розмножити якийсь сорт, то, ну, який хочете, да, там розмножити, то чому б, скажімо так, і не спробувати. Значить, получається, в принципі, от осіннє живцювання, коли я просто посадила в, в ґрунт і просто оприскувала їх, ну, і тримала під плівкою, от, при великій вологості, то там не треба їм на протязі десь, ну, я не знаю, може, трьох тижнів не треба їм зовсім ніякого підживлення. Отакі от рослини, коли я вже побачила, що я не встигаю їх пересадити, їх вже треба було якось годувати. І, в принципі, я оприс... так, так як тут велика вологість, то я не поливала їх, а оприскувала е, значить, ну, по листу, підживлювала по листу. Тобто я вообще взагалі використовую е, ну, таке комплексні добрива, ну, в частності плантафол, можна його і під корінь, і по листу. Я от його використовувала по листу десять п'ятдесят два десять для вкорінення, а потім один раз взяла, ну, тобто це Петерс, да, а плантафолом один раз зробила двадцять двадцять двадцять, тому що, ну, бачите, тобто тут треба було такі рослини треба було вже підживлювати. І от дивіться, ще хочу сказати, що оце я перший раз так посадила, ну, то в мене просто була не заповнена касета, що і, і, і широколисні гортензії, і волотисті. Але так, ну, не можна робити. Ну, можливо, навесні вони більш-менш там ідуть в, ну, в один термін, але от, от такі от, ну, от у мене були одні так частково вже здерев'янілі. То, тобто як? Осіннє живцювання, воно як проходить? Получається, ви їх е, взяли, той живець, да, зверху, навіть верхушечний, якщо взяли, то рослина продовжує е, ну, свої процеси, вона продовжує старіти. І тому, а старий, старий живець, він вкорінюється по, ну, хуже. І Ну, і тому процеси ці йдуть повільніше, ніж навесні. Ну, отак от я вам розповідаю різницю між осіннім і весняним живцюванням. Значить, і тому, виходить, от зараз цим рослинам вже п'ять тижнів, як вони от були ну, поставлені в ґрунт. Значить, що я зараз буду робити? От дивіться, так як рослини різного розміру, то я тут набрала різних стаканчиків. Ну, з учетом того, що там дуже велика ячейка, то, в принципі, ну, оце, виходить, раза, ну, в полтора, мабуть, буде збільшення об'єма. От. Ну, люблю я живцювати, верніше, пересаджувати отакі от горщики, це нуль три. Ну, тут нуль три і, ну, в принципі, достатньо для того, щоб, ну, щоб і не заливати рослину. Ну, тобто осінню. Осінню беремо е, такі невеличкі об'єми, прийдеться е, постійно їх пересаджувати. От, допустим, взяли отакий от горщик, потім взяли отакий от горщик. Але зараз от я набрала різних, бачите, от різних за об'ємом, от вони. Тому що буду доставати і буду дивитися, ну, ту кореневу, і буду дивитися, тому що різні рослини по-різному. Ну, і навіть от взяла отакий стаканчик, тому що якщо там хтось там не вкорінився, то просто його отак втикну, тому що мені ж треба ну, звільнити всю цю касету, я ж не буду і за, ну, наприклад, от одного там саджанця, да, залишати його одного і тут тримати. Тобто я звільню всю касету цю. Також взяла отакі от нуль п'ять літра. От. Ну, ці, все це БУ, але бачите, вони технічні. Технічні горщики обов'язково ось такими от великими отворами. Це саме головне для того, щоб їх пересаджувати. От дивіться, всі, бачите, от вони всі ось такими от отворами, які б вони не були, великі, маленькі, але всі, ну тут, отут можна ще і збоку, отут, от збоку можна ще зробити, ну, отвір. Але бачите, отак от всі, всі йдуть з от, отворами. Дивіться, отак от, да? Тобто, як, який би я стаканчик не взяла. Чому я так взяла? Тому що, виходить, от вчора, наприклад, я от з такої, от у мене було вкорінене не тільки в касеті, а от було от в такої от ємкості вкорінення. І я доставала звідси, ну, такі ж, в той же самий час вкорінені. І получилося, три штуки пішло от в маленький, от єле-єле вони там, ну, наростили коріння, в такий от маленький пішли горщик. А е, шість штук там з такими великими коріннями були, що я навіть не знаю, як вони там поміщались. Тобто я їх як витягла, то не могла їх розплутати от з цієї коробки. Тобто вони вже пішли ось такий от нуль п'ять літра. Тобто, ну, В маленьку я б їх вже не запіхнула. Тобто, якщо ви отак от термін прозив-, ну, прогавили термін е, пересадки, то е, обов'язково навіть в касеті треба е, кормити вже свою, свої живці. Е, ну, це вже не живці, це у вас вже рослини, виходить, да? І обов'язково треба кормити або вже комплексами під корінь, або по листу. Але так як у мене це в касеті, то і воно було під плівкою, то тому я е, оприскувала по листу. Так, це все розповіла вам. Тепер, е, от дивіться, ґрунт я беру класман. Ну, зараз взяла е, класман велик, ну, двойку. Єдиничку вже брати не буду, двойку, там, де крупна фракція для більш дорослих рослин. І крупну фракцію агроперлітом. От дивіться, бачите, от який є агроперліт. От, і все. І от е, класман, я вам хочу його показати, який він, от, от, то вже зволожений трошки, а це от сухий. От подивіться, який склад у цього ґрунту. Бачите, там от, е, ну, от який він торф. І він такий, знаєте, він дуже м'який. Ну, я вам скажу, що він плотний, мабуть, так. Вот. І тому йому треба, от для класмана, от дюрпету я е, мало клала агроперліту, а сюди покладу більше. Чомусь він мені здається е, таким, знаєте, більш плотним, і я не буду, е, ну, як вам сказати, не буду напіхувати там в горшок, тобто я просто, от, дивіться, і зробила ґрунт міль, менш, э, как вам сказать, менш полила его, да, то есть более сухой він в мене, ніж зазвичай, тому що мені прийдеться при пересадці, прийдеться отак от, допустим, взяв і посадив рослинку, і от в маленький, то есть мені, я маленькі об'єми буду використовувати, і треба, допустим, буде між рослиною і там, ну, там розмір десь, ну, ґрунту, ґрунту додати десь розмір, ну, може, там з палець, да, то есть це сантиметр, пол сантиметра. І якщо ви нам, оцей ґрунт намочите, то ви потім туди не пропихнете, вам придется його, ну, проталкивать или там уплотнять, а я не хочу його уплотняти, тому що от чомусь мені, от в мене просто зараз дюрпети нема, класман є, і чомусь він мені здається такий більш, ну, більш жирний, що ли, я не знаю, більш такий плотний. Або тут мох, або торф, ну такий, ну, коротше, тут же ж как би різні торфи змішуються. Ну, все, зараз покажу вам просто, ну, які тут, виходить, достану кілька от таких рослин Ну і розповім, як далі, що буду з ними робити. Отак от я подоставала рослинки. Ну, дивіться, ще у них виходить різна, різна все ж таки отак от коренева система. От повідривалися у мене коріння. Ну, треба було більш змочити, суха, сухий ґрунт. Тому що я по, ну, там же ж вологість велика, я боялась їх переливати, тому сухий ґрунт. І дивіться, отут от коріння, да, от, от, наприклад, у цієї рослини, тобто її, тут кількість коріння стільки, що я можу, в принципі, її вже посадити от, і в такий от горщик, вона швидко засвоїть його. А отут от менше коріння, і тому така рослина піде от в такий от горщик. Бачите, отак от, от, от сюди піде. Тут граубрекер, ну це волотиста, да? Волотиста гортензія, виходить, отак от, якщо його отак от, от підкласти сюди, ну от якраз от виходить от этот горщик для е, цієї от рослини. От. Ну, так от і, в принципі, і буду висаджувати. Е, як тільки там буде попадатися якась мала зовсім рослина, значить буду використовувати такий горщик. Ну, висаджуємо зазвичай, то есть, а, от єдине, що я вам хочу показати, що оці от листи, оці от, бачите, от вони тут не відпали у рослин, але можна тут заглибити. В принципі, для того, щоб там більше було коріння, то можна заглибити. І рослина от, отут, от, отут, от, вона ще дасть росл-, гортензія оця, дасть тут ще коріння, це широколисна гортензія. Да? Тобто, якщо так от ці листи отрізати акуратненько, то можна їх заглибити. А волотисту гортензію от в рівень, як воно отак от є, так і будемо висаджувати. Тобто, якщо от, е, ну, ну, я не знаю, вам стоїть вам показувати чи не, не стоїть, то есть на дно, получается, ну, то есть сам процес посадки, на дно от трошечки я поклала, да, этого ґрунта, потім отак беру, беру цю рослину і, ну, бачите, тут у неї коріння, в принципі, в неї он з усіх боків є. Отак от приміряла, щоб вона, получається, в рівень, от як вона, як вона була, так вона повинна і бути в рівень. Тобто, от, е, волотисту гортензію не заглиблюємо. Підсипаємо ґрунт, ну, одною рукою я ж тут как би не підсиплю. От для того я і брала отакий от полусухий ґрунт, бачите, от, от він у мене отак от сипеться. Тобто я отак от щас, зараз візьму от, от сюди, от, от дивіться, всього-навсього, який, да, от тут от розмір, от, розмір тут, е, е, є, ну, між стінками, то, то я тут дуже мало повинна додати ґрунту.
Е, ну, в минулому році я вирощувала вже отак от ці рослини. І от взимку саме, ну, зрозуміло, що не можна збільшувати, верніше, не можна садити отаку рослину зразу в великий об'єм. От дивіться, якщо я отак от поставлю, да, тобто треба поступове збільшення розміру. Ну, потім, коли я їх посаджу, то тоді вже пролью. Тобто я отак от підсипаю сюди ґрунт, от, трошечки її отак притрамбовую і все, і відставляю рослинку. Ну, ось так, виходить, у мене попересаджувала я ці саджанці. Ну, частково, от, частково всіх пересадила, підписала. От, є отакі, от, бачите, от, зразу вони такі дорослі, великі, ну, тому що вони так перестояли вже. От, бачите, які великі, получаються в нуль цілих п'ять десятих літрах. А в основному, звісно, нуль цілих три десятих літра, от, нуль цілих чотири десятих, ну, десь от, отак от вони всі в мене получилися. І, в принципі, будуть вони стояти поки що, так, так як я їх не привчала ще до такого сухого повітря, то я їх знову поставлю от в такі, в такі бокси, от, ну, або звичайні бокси, прикрию плівкою і буду їх вже відкривати кожного дня на провітрювання, ну так, на більшу частину. Тобто, ну, може, отак от буду, отак от, отак, дивіться, да? От поставила сюди, отак от куточок здесь залишила, от там години на дві, потім подивилася, чи як вони там себе почувають, і буду більше збризкувати і поливати. Все, що я поки що те саме, я вам казала, що я тільки збризкувала, я їх не поливала. Сьогодні я їх пролью, от як коли вже посадила, то я отак от приготувала, от бачите, така у мене бутилка, ось таким от, до речі, от дуже зручно, от, отак от мені чоловік зробив, отаку приспособу, от дивіться, це все шприца, дуже зручно. І поливати от прям, от, получається, під листочки кругом. Тобто ти не, не плюхкаєш так, аби десь, от, а поливаєш безпосередньо от туди, куди треба, от під листочок. І дивіться, значить, полив. Полив тут, виходить, вже з добривами. Тут я буду використовувати Петерс десять п'ятдесят два десять і е, ну, якийсь там стимулятор для коріння. Той же можна Радіфарм брати, да, його всюди використовують. Ізабіон, Радіфарм, Віва, ну, в общем, таке додати. Але поки що я буду десять п'ятдесят два десять. Тобто тут все ж таки коріння заповнене не все.
Мені треба зараз розвиток коріння. Коли буде гарне коріння, то буде гарний, гарний верх. Верх он, він все одно потягнеться, тому що там є десять азоту у формулі в цій, а взагалі там п'ятдесят два фосфору, це для укорінення. Так, і, ну, якщо буде, коли буду провітрювати, якщо будуть листи падати, то значить буду більше оприскувати. І зараз вже темно, от, починає темніти дуже рано, тому буде підсвітка. Якщо поки що от вони, коли вони стояли отак от на вкоріненні, то підсвітка не треба була. Ну і знаєте, там вересень, там початок жовтня, там ще день такий, що те саме. А, а зараз вже жовтень місяць, от, і, так уже <laughs> за середину жовтня, тому, виходить, буде досвідка під лампами. Тобто, ну, будуть таскати їх із економії, так сказати, що не, ну, не знаю, як буде зі світлом. Тобто, вдень вони стоять на підвіконні, от, а із економії, так сказати, електроенергії, а ввечері переставляю їх на під лампи, і там вони будуть стояти ще там, ну, може, години чотири. Ну, іначе от взимку ці рослини і не вирощуються. Тому я ж і кажу, що оце складність, складність вирощування взимку таких от саджанців. Ну, і коли вони привчаться до сухого повітря, потім тоді я вже вам ще покажу їхній стан, що у мене виходить. Ну, це поки що я вам розповідаю ті плани от десь приблизно на, е, ну, там, на ближчий, там, може, місяць. І буде підживлення двадцять двадцять двадцять. Все, от поки що раза два підживлюю я десять п'ятдесят два десять, тобто для укорінення. Якщо те саме, можете монофосфат брати. Там нуль азоту, от, і фосфор і калій великий. Можна і так брати. Тобто оприскування, досвідка, ну це тому що це осіння. І потім буде полив. Так, поливаємо не дуже багато. Тобто от рослина зверху вроді як велика, але ж ви розумієте, що вона була от в такій касеті. От бачите, і коренева у неї на ту касету. Тобто коренева у неї не отака, не такий горщик, а в два, в три рази менше, ніж оцей горщик. І тому ви поливаєте так, як собі представляєте, що це у вас ота маленька рослинка. Тобто це не то, що там, ну, якщо ви отак от бачите, що вона отака от велика і так далі, але там, ну, половина горщика ґрунту. І щоб вона у вас не загніла, тобто не треба дуже багато поливати. От. Тобто рослина повинна заслуговувати на полив. <laughs> Ну все, на все добре. От. Якщо займаєтесь вкоріненням, то гарних вам результатів.